Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній лекції, дорогі друзі, ми будемо обговорювати надзвичайно важливий документ авторства Папи Бенедикта XVI, а саме його третю енцикліку «Любов у правді» про інтегральний розвиток, людський розвиток у любові та правді. Ось так виглядає українське видання цієї енцикліки. За 8 років свого понтифікату Папа Бенедикт XVI написав дуже багато текстів. 4 апостольські адгортації, 129 апостольських послань, 116 апостольських конституцій та інші послання, проповіді, думки, статті і так далі. І ось протягом цього короткого часу вийшло 3 енцикліки Бенедикта XVI. Перша енцикліка фактично вийшла 8 місяців після його обрання папою під назвою Deus Caritas Est – Бог є любов, яка була присвячена людській божественній любові в 2006 році. У цій енцикліці папа зазначає, що він хотів би пояснити поняття любові в різних її вимірах. Ерос як дар любові між чоловіком і жінкою, який походить з того ж джерела, що й доброта Творця. З того ж джерела витікає можливість любові, що відмовляється від себе заради інших. У 2007 році публікує другу енцикліку «Спе Сальве. Надію спасенні», де пояснює головні причини, які надихають християн тривати у надії на вічне життя. І ось в 2009 році виходить славнозвісна енцикліка Caritas in Veritate – Любов у правді. Професор університету Святого Христа Дієго Контрерас так зазначав про цю енцикліку, що це не лише богословські міркування, але шлях сприйняття життя, який стосується всіх віруючих. Я вважаю, каже професор, це багатство нагадує отців церкви, які висловлювались дуже глибоко, але в той сам час вони все розуміли, і їх навчання було практичним для більшості християн. Caritas in Veritate, фактично третя, остання енцикліка, опублікована 7 липня 2009 році. Вона вийшла різними мовами західними. І ось в цій енцикліці папа зосереджується на проблемах глобального розвитку, поступу до спільного блага. Енцикліка так і називається «Про інтегральний людський розвиток у любові та правді».
Вона спрямована до політичних, бізнес та релігійних лідерів, до фінансистів, до всіх людей доброї волі. Енцикліка Caritas in Veritate містить детальні роздуми про економічні та соціальні проблеми. Папа в ній зазначає, що церква не пропонує якихось конкретних технічних рішень, але радше моральні принципи, на яких мають прийматися, базуватися рішення щодо будівництва суспільства і держави. Економічні теми енцикліки включають критику фундаменталізму вільного ринку. В ній папа наголошує на необхідності того, щоб дії всіх економічних суб'єктів керувалися етикою, окрім мотиву отримання прибутку. Ціла низка є інших обговорюваних тем цій енцикліці. Це і голод, це і проблеми навколишнього середовища, проблема міграції, сексуальний туризм, біоетика, культурний релятивізм, соціальна солідарність, енергетика та інші проблеми людства. Розглянемо коротко головні розділи енцикліки. Енцикліка складається з вступу, 6 розділів і висновку. У вступі Бенедикт XVI фактично обговорює те, як любов та істина повинні бути фундаментальними складовими розвитку не лише окремої людини, але й суспільства в цілому. Любов, милосердя описується папою як надзвичайна сила, яка спонукає людей прагнути до загального блага. Він зазначає, цитую дослівно, «Чим більше ми прагнемо забезпечити спільне благо, яке відповідає справжнім потребам наших ближніх, тим ефективніше ми їх любимо». Папа підкреслює, що хоча любов є, цитую, серцем соціальної доктрини церкви, вона має бути пов'язана з істиною, якщо хоче залишатися силою добра. Без істини любов може стати, цитую, порожньою оболонкою, яку потрібно наповнити емоційними впливами, які в гіршому випадку можуть призвести до того, що любов перетвориться на свою протилежність. Подібним чином, соціальні дії без правди можуть закінчитися, цитую, служінням приватним інтересам, служінням логіці влади. Інший ризик для людини без правди полягає в тому, щоб стати жертвою надмірно скептичного та емпіричного погляду на життя. У вступі папа віддає належне енцикліці Павла VI, яка вийшла в 1967 році, енцикліці Populorum Progressio, яку він описує як «Rerum Novarum тих днів».
Бенедикт визнає, що повторює основну тему Populorum Progressio і закликає людей прагнути до більшого розвитку всім своїм серцем і розумом, до більшого розвитку. Він наголошує, що християнин покликаний займатися політичною діяльністю на благо інших людей. Настільки ж він або вона здатний, а також любити і допомагати своїм ближнім на індивідуальному рівні. Перший розділ енцикліки «Любов у правді» називається «Послання енцикліки Populorum Progressio». В цьому першому розділі Бенедикт продовжує обговорення Populorum Progressio енцикліки Папи Павла VI, яка вийшла після завершення Другого Ватиканського собору в 1967 році, та ілюструє, як вона, ця енцикліка, узгоджується із загальним вченням Павла VI та з ширшою традицією католицького вчення. Бенедикт згадує, як ця енцикліка наголошувала, що інституції, призначені для прискорення суспільного розвитку, самі по собі недостатні для забезпечення хороших результатів. Він нагадує нам, що Павло VI підкреслював, що головні причини тривалої бідності не матеріальні, а лежать у хибах волі та, цитую, браку братерства між людьми та народом. Він стверджує, що люди, які працюють на благо інших, потребують власного індивідуального почуття покликання, яке частково походить від Святого Писання та життя Христа. Бенедикт XVI в цьому першому розділі енцикліки Caritas in Veritate стверджує, що хоча лише розум може визначати нерівність і глобалізація зробила нас ближніми, він не може встановити почуття братерства. Це не є функція розуму. Не може він встановити почуття солідарного ставлення людей один до одного, яке витікає з Божої любові. Папа вводить тему щодо важливості подолання голоду і використовує цитату з Populorum Progressio, цитую дослівно. «Народи, які страждають від голоду, звертаються до народів, благословенних достатком». Другий розділ енцикліки Бенедикта XVI «Любов у правді» називається «Людський розвиток у наш час». В цьому розділі папа описує глобалізацію як головну рису нинішньої епохи. Визнаючи величезні переваги, включно з виходом із недорозвинутості цілих регіонів і націй, папа застерігає, що глобалізація вже створила багато нових проблем, і що без впливу любові та істини це може завдати, цитую, безпрецедентної шкоди та створити нові розбіжності всередині людської родини.
Бенедикт XVI попереджає щодо небезпек, які виникають через незбалансоване зростання, та від тих, хто шукає прибутку виключно заради нього самого і не вбачає прибутку засіб робити добро. Папа обговорює зростання нерівності, включаючи появу нових груп бідних навіть у багатих країнах. Він наголошує, що глобалізація частково спричинила згубний культурний еклектизм і зрівнялівку. Звертаючись до політичних лідерів, Бенедикт XVI нагадує, що, цитую, основним капіталом, який необхідно захистити, є люди. Є людина. І припускає, що скорочення тривалого безробіття має бути пріоритетним завданням, оскільки воно спричиняє, цитую, великі психологічні та духовні страждання. Бенедикт XVI нагадує про страждання, які спричинені нестачею їжі в слаборозвиненому світі. Наголошує, що нагодувати голодних є етичним імперативом для християн. Проглядаються чіткі тенденції, які шкодять розвитку. І тут Бенедикт XVI наводить ці головні тенденції, які шкодять розвитку. Перш за все, це, очевидно, поширеність корупції, як у бідних, так і у багатих країнах. Друга тенденція – існування шкідливих спекулятивних потоків капіталу. Третя тенденція пов'язана з тим, що допомога розвитку відволікається від належних цілей через безвідповідальні дії. І ще одна тенденція – Папа критикує нерегульовану експлуатацію земних ресурсів і надмірну ревність з боку багатих країн щодо захисту знань через надто жорстке відстоювання права на інтелектуальну власність. Особливо це стосується в галузі охорони здоров'я. Папа Бенедикт XVI попереджає про небезпеку нав'язаного державою атеїзму, який, за його словами, позбавляє громадян моральної та духовної сили, яка необхідна для справжнього розвитку, без якої цей розвиток неможливий, та щедрої відповіді на божественну любов. Бенедикт XVI наголошує, що для успішного розв'язання різноманітних глобальних викликів знадобиться як любов, так і пізнання. І знову-таки цитує Популярум Прогресію. Цитата. «Людина, натхнена справжнім милосердям, уміло працює, щоб відкрити причини нещастя, щоб знайти засоби для боротьби з ним, для його рішучого подолання». Третій розділ енцикліки Caritas in Veritate називається «Братерство, економічний розвиток і громадянське суспільство».
В цьому розділі Бенедикт XVI закликає до економіки, цитую, дарування та братерства, обговорюючи, як дарування та отримання дарів відображає природу Бога та як це допомагає будувати спільноти. Бенедикт стверджує, що громадянське суспільство – це найбільш природнє середовище для дарування. І це важливо в діяльності держави та ринку. Посилаючись на фінансову кризу 2007-2008 років, Бенедикт виступає проти ринкової економіки, де економічні агенти діють виключно з власних інтересів. Він наголошує, що лише комерційна логіка не може вирішити всі проблеми суспільства. Та обов'язково у комерційних, цитую, відносинах принципи і логіка дарування як вираження дару можуть і повинні знайти своє місце в нормальній економічній діяльності. Саме дарування сприяє розвитку почуття справедливості, відповідальності за іншого і спільного блага серед різних суб'єктів економіки. Бенедикт XVI нагадує заклик, який подано ще у Популярум Прогресію щодо створення такої моделі ринку, де всі, цитую, зможуть давати і отримати. Він наголошує, що всі, включаючи бізнес-менеджерів та інвесторів, повинні базувати свої рішення також на усвідомленні того, як їхні дії вплинуть на просування до глобальної солідарності. Четвертий розділ енцикліки називається «Розвиток народів, права і обов'язки довкілля». Бенедикт XVI в цьому четвертому розділі докладно зупиняється на концепції, згідно з якою права мають бути пов'язані з обов'язками, і що останні повинні мати пріоритет над першими. Занадто велика зосередженість на власних правах може привести до того, що люди повірять, що вони нікому нічого не зобов'язані, крім самих себе. І наполегливо вимагатимуть, щоб державні органи захищали власні права, навіть якщо вони завдають шкоди. Наприклад, право на надлишок, надмірність, чи вести до прямого вибору зла і пороку. Це може призвести до послаблення самого поняття права і навіть до порушення основних прав. Бенедикт стверджує, що основні права є найбезпечнішими, коли кожен визнає, що має обов'язок поважати розвиток і права інших людей. Бенедикт XVI звертається до обов'язків урядів, які повинні прагнути піклуватися про глибокі моральні потреби своїх громадян, сприяти етичним економічним системам, де учасники прагнуть максималізувати не лише свої прибутки, а й спільне благо. В останній частині цього розділу мова йде про обов'язок захищати навколишнє середовище. Водночас папа застерігає, що природа не повинна розглядатися як важливіша за людину, за людську особу, за людську гідність. Бенедикт XVI шкодує про те, що, цитую, деякі держави, владні групи та компанії накопичують невідновлювані енергетичні ресурси, і це є серйозною перешкодою для розвитку бідних країн. Бенедикт відзначає важливість для розвитку країн взяти на себе ініціативу щодо зменшення власного впливу шкідливого на навколишнє середовище, що може спричинити запровадження нових, більш екологічно чистих способів життя для їхнього населення. П'ятий розділ енцикліки «Любов у правді» Бенедикта XVI називається «Співробітництво людської сім'ї». В цьому розділі Бенедикт XVI обговорює важливість для людей жити в єдності і солідарності один з одним. Він стверджує, цитую, що розвиток народів залежить перш за все від визнання того, що людський рід є єдиною родиною. Ізоляція є однією з причин різних форм бідності, включаючи самоізоляцію, коли людина вирішує відійти від суспільства. І навпаки, солідарність і братерство є протиотрутою від ізоляції, а також важливими для ефективного розвитку. Без солідарності і братерства такий розвиток є неможливий. Окрім солідарності, слід також звернути увагу на принцип субсидіарності. Ще один стовп соціального вчення церкви, який є найефективнішою протиотрутою проти будь-якої форми всеохоплюючого державу добробуту. Вітаючи роль різних культур, різних віросповідань у сприянні співпраці для людського розвитку, Бенедикт XVI наголошує на важливості уникання небезпечних ідеологій і релігій, які спонукають людей відривати себе від спілкування з іншими. Члени різних релігійних організацій мають брати активну участь у політичних дискусіях, задіюватися в різні громадські рухи, соціальні ініціативи. Тому між вірою і розумом може бути плідний діалог. Бенедикт XVI застерігає від секуляризму та фундаменталізму, які ускладнюють або подекуди унеможливлюють такий діалог. Переходячи до економічної допомоги від розвинутих до менш розвинутих країн, Бенедикт XVI наголошує на те, що найважливішим видом допомоги є розширення доступу до ринків розвинених країн, які повинні виділяти більшу частку своїх бюджетів на зовнішню допомогу.
Стосовно ж дискусії про етичну відповідь на міжнародний туризм і на, в лапках, епохальне явище міграції, Бенедикт нагадує нам, що кожен мігрант є особою, яка має невід'ємні права, цитую, які повинні поважатися всіма і за будь-яких обставин. В кінці цього розділу папа повертається до проблеми бідності, нагадуючи всім про величезну шкоду, завдану безробіттям. І те, як на це питання може відреагувати не лише уряд тієї чи іншої держави, а й фінансисти, профспілки і споживачі. Бенедикт XVI припускає, що посилене регулювання фінансового сектора необхідне для захисту саме вразливих сторін. Папа наголошує в цьому розділі на важливості ефективного управління глобальною економікою, на відродженні економік, які постраждали від кризи, на уникненні будь-якого погіршення нинішньої кризи та більших дисбалансів, які можуть виникнути. Сьогодні існує нагальна потреба, на думку Бенедикта XVI, у справжньому світовому політичному авторитеті, який мав би повноваження гарантувати дотримання його рішень усіма сторонами. Тому Бенедикт XVI чітко наголошує на важливості реформування і зміцнення Організації Об'єднаних Націй і міжнародної валютної системи, включно з тим, щоб біднішим націям було надано значно більший голос у міжнародних органах. І останній шостий розділ енцикліки «Любов у правді» Бенедикта XVI називається «Розвиток народів і технологій». В цьому розділі Бенедикт XVI хвалить переваги технологій, але й водночас попереджає, що суто технократичне мислення, коли рішення приймаються лише на основі ефективності, не забезпечить справжнього розвитку. Технічні рішення не повинні бути відокремлені від етики. Бенедикт XVI обговорює проблеми біоетики та стверджує, що такі практики, як аборти, євгеніка та евтаназія, є морально небезпечними, і що їх прийняття може призвести до більшої терпимості до різних форм моральної деградації. Бенедикт XVI звертається до іншого наслідку технократичного мислення, розгляду особи людини у суто психологічних термінах, виключаючи духовне, що, за його словами, може призвести до того, що люди почуваються порожніми та покинутими навіть у процвітаючих суспільствах. Любов, яка є такою необхідною для людського розвитку, наголошує Бенедикт XVI, не може бути повністю оцінена з матеріалістичної точки зору, а лише з усвідомленням саме глибинного духовного виміру.
У висновку до енцикліки «Любов у правді» Бенедикт XVI повторює свою віру в те, що любов та істина в цьому тандемі, в цьому поєднанні саме необхідні для цілісного розвитку, як окремої людини, так і суспільства, так і всіх народів. Усвідомлення Божої любові, цитую, дає нам відвагу продовжувати, каже Бенедикт XVI, шукати і працювати на благо всіх, незважаючи на те, що ми не досягнемо цього у цьому світі. Завершити можна першим реченням цієї енцикліки Бенедикта XVI. Цитую дослівно. Любов у правді, каже Бенедикт XVI, про яку Ісус Христос засвідчив своїм земним життям і особливо своєю смертю та воскресінням, є головною рушійною силою справжнього розвитку кожної людини та всього людства.